Усіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу вам показати своє меню, що я готую на вихідні для своєї сім'ї. Вирішила приготувати чизкейк, до речі, робила його вперше. Начинка – це звичайний кисломолочний сир, два яйця та п'ять столових ложок цукру, які я перебиваю блендером. З тістом я вирішила не бавитися, тому просто додала розтоплене вершкове масло до звичайного печива до кави, яке також подрібнила блендером. Викладаю своє тісто у форму, все ретельно притамбовую баночкою та, власне, кладу начинку. Необхідно випікати тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, а потім покласти в холодильник принаймні на чотири-п'ять годин, але мій чоловік не міг витримати, тому змусив мене одразу покласти чизкейк йому на роботу в лоток, щоб я не забула, і також скуштував. Він вийшов неймовірно смачним та ніжним. Я обов'язково буду готувати його ще, тому що рецепт дуже простий. Від звичайних сирників я вже дуже втомилась, звичайно, що простим чизкейком ти ситий не будеш, тому а, вирішила приготувати ще борщ, благо в нас все своє домашнє, цибулька, картопля, а, буряк та морква. Морква в нас цього року, на жаль, не вродила, а, як і буряк, тому а, мама Сашка дала нам а, цілий мішок буряка та моркви, за що я їй дуже вдячна.
В мене не було звичайної капусти, тому довелося взяти пекінську, все одно вона пропадала, а я не люблю, коли а, псується. А, також приготувала тісто, рецепт якого я неодноразово показувала у своїх відео. Воно в мене універсальне, щоб зробити сінабони та піцу. В моїй голові постійний кругообіг рецептів, тих чи інших, іноді я додаю щось нове, проте необхідно постійно складати меню і вигадувати головоломки, що ж приготувати цього разу. Слава Богу, що я хоча б люблю готувати, бо в іншому випадку я не знаю, що б ми робили. Ще є такий момент, що якщо мені подобається якась страва, то я її готую майже кожен день, постійно. В мене так було і з сінабонами, і з млинцями, і із пирогами. Загалом, не знаю, чому так виходить. Піцу я готую досить часто, або з листкового тіста, або з дріжджового, як цього разу, тому що ми не вживаємо хліб на постійній основі, так би мовити. Тому до борща я вирішила, що піца саме те буде. Ну і, звичайно, все кладу випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ось така смакота в мене вийшла. Дуже швидко готується і не зрівняється із магазинною піцею або піцею із закладів. Борщ я завжди намагаюсь готувати на бульйоні. Цього разу у мене була підчеревина, тому я вирішила спочатку зварити такий бульйончик. Ну а це залишки із борщу, так би мовити. Звичайно, що вони не пропадуть, тому що у мене є ось такі дві кізоньки. Білу звати Маша, а е, трьохмасну звати Манюня, тому що вона менша е, на декілька тижнів. Вони вже відгуляли, тому сподіваємося на весну, на е, козенят і на те, що в нас буде своє молочко. Нарешті дійшли руки до цієї полички, тут в мене різноманітні рушнички, необхідно було їх поскладати, я все відкладала це діло. Чесно, люблю чистоту, проте м, бувають такі дні, коли нічого не хочеться робити, а бувають такі дні, як от е, сьогодні, коли хочеться прибрати все і е, всюди. Ось така краса в мене вийшла. Е, ну і необхідно після всього цього готування помити, звичайно, посуд. Моя улюблена справа, проте, знаєте, з відключеннями світла я стала цінувати ці моменти, що я можу помити посуд при нормальному освітленні і що в мене взагалі є вода, тому що дуже часто вода пропадає.
Вирішила все ж таки скористатися лайфхаком із попелом, додала туди трішки води. Прошу не засуджувати мене за мої грязні дека. Коли ти кожен день печеш, то, звичайно, таке відбувається і не завжди хочеться їх мити. До речі, ось така краса в мене вийшла, лайфхак дійсно дієвий, наші предки, наші бабусі щось знали таке. І раковина в мене виглядає ось так. Її також вирішила вимити із попелом, благо в мене його є досить, так як ми зараз е, палимо у грубці. Звичайно, що можна зекономити на різних хімічних засобах, так як він досить добре все відмиває. В мене, якщо чесно, вже настрій е, трішки зіпсувався, тому що е, ця тьмяна погода і те, що швидко темніє, все ж таки дає про себе знати. Проте я намагаюся знаходити плюси кожного дня і все ж дякувати Богу за все, що я маю. Але не завжди виходить так. Буває, що поганий настрій бере гору, але знаєте, на жінку покладено дуже багато різноманітних турбот щодня. Тим більше я зараз в декреті, і в мене тисяча і одна справа, маленька дитина, нам ніхто не допомагає, чоловік на роботі, а коли приходить з роботи, в нього також є свої справи. Якщо чесно, я вже втомилася від цієї роботи кожного дня, і якби чоловік мені не допомагав, якби ми не виходили гуляти, якби він не приділяв мені увагу, то, напевно, мені було б дуже важко. До речі, на днях замовила собі ось таку кепку, тому що в шапці мені дуже жарко. Вона ось так виглядає на голові. Мені подобається. Вона надзвичайно тепла і виглядає, як на мене, стильно. Ну і ділюся з вами нашою покупкою. Це ось така піч, все ж таки моя мрія здійснилася, і ми її придбали. Проте більш детальний огляд, посилання на магазин я залишу а, тоді, коли чоловік її повністю вмонтує. Я думаю, якщо Бог дасть, це буде в суботу, а, і тоді розкажу про всі нюанси. Хочу подякувати вам за ваші теплі слова, коментарі, підписки. Бажаю вам всього найкращого, Божого благословіння, до зустрічі, па-па!